Усім привіт! Граємо два на два, рейтингова гра. Мені дісталася Швейцарія, мого союзника Україна. І мені здається, що проти мене також буде суперник Україна. Тому я не знаю, що мені робити проти цих козачків, які там будуть. І мені прийшла тільки одна думка – це зробити кам'яну стінку. Більше нічого не прийшло на думку. Я тут трохи дуже компактно як це будуюся. Зараз подивимося: один, два, три, чотири, п'ять. Ого, я вже другий. Так, я другий. Це прям не саме найкраще, що може бути. Так, четверо поки що. О, п'ятеро. П'ятеро давайте. Сюди. Будуйте тут казарму. Сюди на дерево будете виходити. Їжа удосконалена, чудово. Сюди. Так, а ще мені потрібно тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сюди, сім сюди. Одразу будуйте академію. Потім ще одну. Робіться швиденько сюди. Так, і тут я одразу почну будувати таку невеличку фортецю. О, золото є. О, там ще, мабуть, є золото. Так, зачекаємо з фортецею. Так, так, так. Ні. Ай-яй-яй. Ем. Ні, будуйте тут. Ага, золото, золото. Так, чудово. Не треба тоді йти так далеко. Йдіть сюди. Я просто побудую тут фортецю поблизу. Так. Ту я не буду чіпати. А ось тут я буду чіпати. Так, робіться. Ай-яй-яй, вісімнадцять на їжу. один, два, три. Сюди. Ой-ой. Трохи прогавив. Та навіть не трохи. Гарно так прогавив. О, супер. Тут, тут. Все чудово. Стій тут. І ми захопимо тут собі клондайк. Все. Я знайшов. Так, так, так. Кам'яну заберемо. Золотоносну, дерево і ось так. Оце прям я вибудував.
<laughs> Просто якесь неможливо. Так, каміння треба <laughs> одразу побудувати. Е, так, це прям, можливо, якась глупість, але зараз ми будемо відправляти всіх людей, щоб вони будували саме кам'яну, кам'яну стінку якомога швидше. Троє хай будують кам'яну стінку. Так, каміння в нас поки не забирається, тому вони будують кам'яну стінку. До речі, мені треба ще встигнути. А, ні, я вже не встигну. Я просто роблю упор на кам'яну стінку. Так. Сюди. Дерево захопили, те захопили. Так, ну подивимося, чи встигнемо ми за дев'ять хвилин добудувати усі ці... Так, золото п'ять. Ну, п'ятеро нам на золото треба відправляти. чотири, п'ять. Чудово. На золото йдіть. Тут теж треба зробити удосконалення на золото. Так, будуйте тут. Не треба вам відставати. Четверо. Мені потрібно п'ятеро. А, тут навіть більше є. Чудово. Так, сюди заходьте. Сюди виходьте. Угу. Супер. Так, бачимо, ще п'ятеро є. Хай будують тут. Так, вісім хвилин. Ще троє є. Хай будують ось тут. Дуже таке непогано в мене виходить, мені здається. Так, четверо. Хай будують ось тут. Так, поки що без усіх необхідних штук розвиваюся. Але хоч з золотом. <laughs> Без усього, але з золотом. Так, сюди давайте. Бо там треба встигнути добудувати. Тут теж треба встигнути добудувати. Троє. Йдіть сюди, будуйте тут. Так, сім хвилин залишилося ще дуже купа. А, в мене шахта вдосконалась. Так. Тут п'ятеро в мене підуть одразу на їжу. Ой, на золото. Так, три по двадцять п'ять, добре. Тут удосконалимо, тут удосконалимо. Так, дерево треба теж удосконалити, поки є можливість. Двоє ще йдуть сюди будувати. Добре. Угу. Троє ще йдуть сюди будувати. Чудово. Там теж потрібні люди. Так.
Поки упор на фортецю. Угу. Так, удосконалимо поки що тут, тут. Золото триста, золото триста, золото сорок п'ять. Добре. Так, вже не можу будувати. Так, треба удосконалити залізо. Ага, залізо це шахта. Ага, ось що я прогавив. Треба було ж все ж таки кам-, кам'яну трохи удосконалити, бо без шахти погано буде. О, як тут гарно будують. Як гарно там будують. Молодці. Так, захист. Захист. Їжа. Давайте їжу вдосконалимо. О, можемо золото ще одне. Супер. Так і зробимо. Золото, залітайте. Супер. Так, тут нас встигають, тут встигають, тут встигають. Ну, здається, усюди встигають. чотири хвилини. Так, все, тепер можна всіх відправляти на каміння окремо, щоб вони добували. Угу. Окремо треба буде потім на... Фу-фу-фух. Окремо треба буде потім на... Угу. Ну, я справжній нуб. Не можу о, побудувати собі браму. <laughs> Це прям чудово, <laughs> я думаю. Так. Ні, ви йдіть вже сюди. Так, ви йдіть вже. О, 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 так, так, так. Оп, сюди. І на дерево. Супер. двадцять шість в мене. тридцять шість. Давайте сюди на дерево. Угу, чудово. Ще семеро. Давайте сюди на каміння. Супер. Угу. Так, частокіл. Ага, Швейцарія. О, то мені ще може і пощастило. Так, шестеро. На... О, на шахту. Давайте на шахту. Супер. Так, їжу можна ще вдосконалити. О, зараз в мене буде розвиток прям. Ух-ух-ух. Так, треба каміння ще буде вдосконалити. Так, їжа тут є. Чудово. Так, залітайте сюди. <clears throat> Дерево пішло. Добре. Так, тут ще треба удосконалити. Давайте одразу стайню ще побудуємо. Так, тепер ще шахти треба. Шахти це у нас ще той виклик. Оп, є. І ще. Зможемо, ну.
Ще каміння, давайте, давайте. Ай-яй. Ну, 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 давайте сто, сто каміння. Оп, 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 оп. А, не вистачає людей на каміння. Уф-уф-ух, так. Йдіть всі на каміння. О, каміння удосконалено, супер. Так, четверо. На їжу йдіть. Так, ось сюди є брама, супер. О, о, все, у нас вже з'явилося каміння. Можемо і браму побудувати. Супер. Так, тут у нас є захист трохи. Чудово. Найманці. Я дожив до цього моменту, коли в мене з'явилися найманці. Може ще одну стайню. До речі, ще одне золотоносне треба удосконалити. Давайте ще вугілля, залізо, ще залізо, ще вугілля. Так, вже закінчилося. Ну, добре, закінчилося, то закінчилося. Головне, що золото у нас є. Тут ми можемо робитися. Так, виходьте сюди. сто дев'яносто шість немає поки що. Так, стрільців цих робимо. Три шахти ще. Ух-ух-ух. Так. Сюди, сюди. Угу. Так, так, так. Я знав, що ти будеш тут. Я знав. Я знав. сто дев'яносто шість. Сюди. Угу. Оббігай, оббігай. Стояти. Тримати стрій. Ні-ні. Ви, ви тут мене не захопите так просто. Є, супер. Нарвалися на капкан. Просто бомба. Так, тут удосконалюємо. Тут теж удосконалюємо. Тут удосконалено, тому залітайте сюди. Вугілля мені не вистачає. Угу. Так. Треба йти допомагати насправді. Але в мене щось дуже маловато людей. Але нічого страшного. Підемо контрол один, у нас є захист просто, тому ми підемо сюди до України. Так, зробимо скорострільність. Є одна скорострільність. Чудово. Захист. Так, нам в кіноті треба швидкість зробити. А ще нам потрібно побудувати ще один міський центр. А потім сюди і сюди. Давайте. Угу. Так, тут я засланців відправлю сюди, просто відволікати.
Так, там Україна дуже сильно б'є. Дуже сильно. Так, шестеро. Шестеро не мають відпочивати. Шестеро мають працювати. Так, окремо тут, сюди, на каміння. Чудово. Так, мені потрібно вісімнадцяте сторіччя швиденько перейти. Сюди, сюди. Так, де моя кузня? Щось є. А, ось моя кузня, їжа. Так. Але не зрозуміло, чого ви тут так. Сюди йдіть на два фронти. Так, скорострільність. М-м, вугілля не вистачає. Давайте двадцять тисяч на вугілля. Оп. І ще тридцять тисяч тут на вугілля. Оп. Все одно не вистачає. Так, тут нас просто з'їли. З'їли і навіть нічого не зробили. Так, йдіть сюди швиденько. двадцять сім поки що маловато. Шахта. Так, сюди заходьте. Стайні будуються. Чудово, проходьте сюди, проходьте, проходьте, тишком-нишком, але проходьте. Так, і руйнуйте тут. Чудово. Всі руйнуйте тут. Моєму союзнику я нічим, на жаль, не допоможу. Come to me. Come to me. Так. Артилерія. Сюди. Міцність будівель. Так. Залізо я можу собі дозволити, це точно. Каміння сорок. Сюди є. Скорострільність ще одна зараз буде. Давайте. Чудово. Так, ще двадцять дев'ять. Давайте будуйте ще одну стайню. Ще один млин. Будуйтеся. Вже боки на їжу. Так, добийте, добийте цей куточок. Добийте. Ай, трохи залишилося. Так. Контрол один. Йдіть сюди. Come to me, come to me.
Так, ви... Скільки у вас тут є? сімдесят два. Ви сімдесят два. Без цих, без цих. Контрол один, йдіть сюди. Контрол С. Контрол два. Йдіть сюди. Так, тут треба пере, пере, перебив, перебивати, перебивати. Треба тут перебивати. Так, давайте сюди. Перебиваємо. Бо нам потрібно артилерію захопити. Ой-ой-ой, ні-ні, відходьте, відходьте, відходьте. Ой-ой-ой, ні, заходьте, заходьте. Супер. Тут трохи перестрілюємо, чудово. Так, гармати відволікаємо. Супер. Це прям те, що нам потрібно. Угу. Добре, добре. Так, вісімнадцяте сторіччя я ще не перейшов, мав перейти вже. Так. Артилерія. Ще. О, є вісімнадцяте сторіччя, все. Тепер ми робимо тільки цих. Ця кінота сюди ще йде. Ось так. Треба відрізати, відрізати. Відрізати як можемо треба. Так. Ну, якщо ти такий матюкливий, то ні, не буду. Звісно, не буду. Навіщо? Це не для мене. Такі ігри це не для мене. Так, сто тисяч на золото є. Зробимо так, швиденько. Так, в кузні я хоч зробив чотири рази швидше? Ні, не зробив. А чому? Мені не вистачає чого? Дерево на вугілля. Ай-яй-яй. Це я видав. Так, мені потрібні гармати. Сюди. Бо в них їх буде купа. Ну, ти ж не бачив, що в мене. Так, шістнадцять. Сюди. Сюди. Сюди.
Так, сюди під'їжджайте. Ну, тому тебе ніхто не буде ніколи захищати і допомагати, бо ти дуже гарно висловлюєшся. Прям молодець, мені подобається. Угу. Ой, ні, ні, повертайтеся, мені треба зберегти вас. Сюди виходьте. Міг би й до мене прийти, якщо такий вже. Так. Сюди давайте. Ага, ще. Сюди давайте. Стрільці всі відходьте. Гармати треба зробити цілісність. Так, треба розробити ще одну академію. Так, виходьте, чого ви? Виходьте. Це ж супер. Виходьте. Ох йо, це, ці гармати мені потрібні. Крутяк. Гармати стріляти. Супер. Зараз ще тут зробимо. Так, розробка зараз буде. Угу, з двох флангів, скоріше за всього, підійде. Є, чудово. Підходьте, ай-яй. Четверо, сюди. Атакуємо, атакуємо. Давайте, йдемо далі. Поки він не підвів гармати. Ой-ой, ні-ні-ні, виходьте сюди. Ви четверо, п'ятеро. Давайте, оп-оп-оп. Супер. Сюди, забирайте. Є, чудово. Бийте, бийте їх всіх. Супер. Давайте йдемо далі. Так, одинадцять гармат сюди, стріляйте. Так, так, так. Ага, вугілля не вистачає. Чорт, чорт на вугілля. Угу. Супер. Так, відкриємо. Давайте трохи сюди підходимо. Так, контрол-shift-A. контрол-shift-A. Сюди відходимо, контрол один.
Нам потрібно сюди. тринадцять. Сюди. Полюкайте. Так, міцність будівель треба зробити. Силу пострілу треба зробити. Так, давайте сюди. По стрільцям. О, о, гарно. Сюди давайте. Ось сюди прям. Влучність, влучність артилерії треба. Так, силу пострілу треба. Давайте по цим. Ви сюди. Бийте. Ай-яй, вугілля закінчилось. Серйозно, знову. Чорт, забирай. Ай-яй, це все знищити. Знищити. Так, знищити. Знищити. Нічого страшного. Так, мені пощастило, що не було. Не було. Так, бачимо, гренадерів він робить. Кіннота сюди. Виходьте. Будуємо тут. Міцність будівель. Міцність будівель. Так. Від... Давай, ну, відкривайся. Сюди, давайте, підходьте. Відстрілюйте їх. Відстрілюйте. Чудово, молодці. Так, супер. Клас. Так, нам потрібно ще зробити міцність. Так, людей ще попи нам потрібно. Багатоствольні гармати. Сюди. Летіть сюди на крилах ночі. А ви двоє сюди просто йдіть. Нам потрібно Україну захопити. Так, чудово. Гармати тут у нас є. Супер. Ці виїжджайте сюди. Зараз будете ще бити. Угу. Так, відволікли. Чудово. Так, е- заліза не вистачає. триста, сто тисяч на залізо. Що там? Чудово. Є українці. Так, будуйте тут одну другу.
Будуйте ще. Забирайте, забирайте. Забирайте, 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 забирайте. Чудово. Будуйте, будуйте, будуйте. Так, ще один міський центр тут мені потрібно зробити. Оп-оп-оп, бачимо, так, так, бачимо. І сюди підійшли, так. Тут ми знищимо, тут ми виведемо. Знищимо, знищимо. Так, супер. Так, чудово, сюди. Угу. Ой, йо, не, не то зробив. Так. Супер. Є. Чудово. Так, найманці. Нам потрібні найманці. Так, ви одразу йдіть сюди. Виходьте. Артилерія. Є. Чудово. Так, нам потрібно вугілля удосконалити. Не вистачає нам трохи золота. Так, сюди. Супер. Вийти сюди. Так, дуже багато козачків тут. Але нам потрібно встигнути. Закрити тут вчасно. Так, зачиняємо. Чудово. Так, де у нас тут артилерія? Ось. Давайте. Супер. Гарно, гарно тут кладуть, гарно кладуть, молодці. Так, сюди підходьте. Контрола, кінота, сюди підходьте. Давайте сюди, швиденько. Супер, гарно, гарно поклали. Гарно поклали. Давайте. Сюди ще. Чудово, чудово. Прям супер. Молодці. Так, сюди, сюди. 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 Так, найманці. Так, українці, давайте. Швиденько вам треба допомогти. Сюди розстріляти. Потім сюди. Так, бачимо, вони тут готуються. Нічого страшного. Сюди ще зробимо. Так. А, українці, давайте. О, академію. Швиденько академію давайте добудуйте мені. Робіться ще двадцять.
Ох йо, як так? Вони під'їхали, чорт забирай. Це погано. Це прям дуже погано. Мені треба їх назад. Назад мені їх треба. Відбити. А, чорт забирай. Так, видалимо. Багатоствольні гармати сюди. Так, найманці. Сюди безкінечність. Зараз буде сюди безкінечність козачків, стрільці, українці. Так, кузня. Є, чудово. Так, зараз ми тут відкриємо і побудуємо ще фортецю. Давайте. Так, звідси ми... О, підемо на перекір. Чудово. Перемога. Хм. Ну, це така собі неоднозначна перемога. Так, ну, вони не захотіли мене штурмувати. Це якось дивно.